Артуру тринадцять років. З дитинства у хлопчика розлади спектру аутизму. Втім, це не заважає йому грати в улюблені спортивні ігри та досягати успіхів. Перші прояви аутизму у хлопчика стали помітними у півтора роки, розповідає мама Любов. А у трирічному віці лікарі підтвердили діагноз.
Я з Артуром спочатку займалася сама, чисто на інтуїтивному рівні, намагалася витягнути. А потім ми знайшли декілька центрів і займалися вже інтенсивно.
Як асистент учителя жінка працює зі своїм сином і в школі. Каже, регулярні заняття дають хороші результати.
Якщо раніше його просто вчителі дьоргали там до дошки або відповідати, то зараз в сьомому класі він вже це робить сам. І дійсно навіть вчителі радіють з того, що він піднімає руку і проситься до дошки.
У Всесвітній день поширення інформації про аутизм для людей із розладом аутистичного спектру влаштували дозвілля у одному з розважальних центрів міста. Вперше грає у боулінг десятирічний Володимир. Підтримує сина під час гри пані Світлана.
Я змог вже двадцять п'ять кегів збив.
Мама хлопчика ділиться, син активний, дружелюбний та гарно взаємодіє з іншими дітьми, тож намагається його не виділяти з-поміж інших, а більше соціалізувати.
Любить в дворі ганяти м'яча з хлопцями. Ну, як, як всі хлопці, полазити по деревах, покидати камінці в річку. Звісно, вони як звичайні діти. Ну, єдине, що їм, звісно, підтримка потрібна постійно. Когось дорослого, тому що дітки є різні, є такі, що ображають, є такі, що дружать, є такі, що не звертають уваги, що там є якісь особливості. У сина, допустим, дуже дружний клас.
Аутизм – це не хвороба, а природні особливості розвитку, каже організаторка заходу від родини Кольпінга Леся Семенко. Це такий стан, з яким дитина може адаптуватися до соціуму і жити повноцінним життям. Завдання оточуючих – розуміти особливості та потреби таких людей і сприймати їх. І саме такий меседж щорічно по усій Україні доносять суспільству.
Важливо вчасно помітити оці дзвіночки, щоб вчасно звернутися за допомогою фахівців, пройти правильне якісне навчання, адаптацію, соціалізацію. Всі діти можуть жити самостійно, навіть досягати успіхів у певних галузях, оскільки кожна дитина з аутизмом, вона має якийсь свій спецінтерес, вона є сильною в чомусь.
Окрім гри в боулінг, для дітей організували майстер-клас із виготовлення символічних брелоків із пазлів. Цей логотип, як і блакитна стрічка, використовується в усьому світі в знак підтримки людей з аутизмом. Зокрема, пазл символізує бажання дітей та дорослих знайти своє місце у світі.
Ми хочемо, щоб світ бачив наших дітей, щоб світ сприймав їх правильно, реагував на них правильно, давав їм більше часу на якісь реакції, на відповіді, Не сприймав поведінку якусь, скажімо так, нестандартну, як виглядає це в очах інших людей.
Більше сорока родин у Вінниці взяли участь у заході до Всесвітнього дня поширення інформації про аутизм. А загалом у родині Кольпінга у Вінниці надають підтримку майже сотні родин, в яких виховуються діти з аутизмом та з іншими розладами. Світлана Ількова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.